В цей день і в цій залі, щоб завершити зимовий цикл свят. Осередок спілки українців Португалії міста Віла Нова де Гая разом з учасниками дитячо-юнацького центру «Барвінок» сьогодні приготував для нас всіх різдвяне свято, яке проходило в українській звичайній родині. Ми не забуваємо традиції і звичаї, звичайно, нашого народу і також намагаємося відтворити культуру, історію України, як відбувалося колись і на даний момент часу. Також хочемо, щоб ви на деякий час е, згадали своє дитинство, пригадали, як ви ходили колядувати, як ви відчува... казали відчування з Різдвом Христовим, як ви зичили щастя, здоров'я і з нетерпінням чекали гостинців. Сподіваємося на вашу підтримку і на ваше милосердя, тому що ми ще дуже малі і тільки починаємо. А також сподіваємося, що ви підтримаєте і візьмете участь на, на, у виконанні наших колядок. Дякую за увагу. І так, на сцені дитячо-юнацький центр «Барвінок».
Зима. Надходить вечір. За вікном віє завірюха, тріщить мороз, а в хаті тепло, затишно, смачно пахне кутею, пампушками, варениками, узваром. Діти бавляться та все виглядають у віконце, чи ще не зійшла перша зірочка. А батько з матір'ю готуються до вечері, яку всі з нетерпінням чекають. Адже ця вечеря не звичайна, а свята. Всі чекають, що завітають колядники, які принесуть радісну звістку, що у Вифлеємі, у стаєнці, у яслях народився Син Божий, який з'явився на цей світ, щоб спасти його від усього злого, недоброго і принести мир, спокій, злагоду у кожну родину, у кожну сім'ю.
Дітоньки, сьогодні таке велике свято. А ви порозкидали всі іграшки, а ну ж бо позбирайте все скоренько. Позбирайте, сьогодні велике свято і будьте чемні.
Мамо, тато, що за день свята? Що? А чому мама готує саки?
Дітоньки, сьогодні велике свято, і в мене ще дуже роботи багато. Ви варенички доварити вам, пампушків напекти, кутю зготувати. Питайте все у батька, добре?
Бо то, милі діти, нині в нас велике свято.
Свято дико? Диво! О!
Так, діти, Різдво.
Свято кажуть, чудес, а що означає таке?
Різдво – це подія непроста, день народження Христа. Два віки світ заселився, Ісус Христос нам народився.
Де коли? В якій країні?
В Вифлеємі, в Палестині, у стаєнці між бедляти, у пастушій Божій хаті.
Ото диво, чудосія!
Так, народився нам Месія.
Про що сказати?
Йдуть до нас різдвяні свята. Підем в церкву, попри свято будуть гості. Розказати? Краще хай колядники вам покажуть залюбки. Мамо, ви готові?
Дітоньки, кутя вже вся готова, варенички готові. А ну ж бо давайте молитися до Господа Бога. Давайте помолимося і приступимо до вечері.
Пустіть газ до нас до хати, дитя Боже прославляти.
Просим, просим, гості любі, колядонці раді будем.
Дивна радість стала нині. У далекій Палестині звізда ясна ся з'явила. Всьому світу возвістила дивну радість. Люди йдуть, ось і ми рушаємо в путь.
Слава Богу, мир всій хаті! Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Весь світ звеселився, Христос Божий народився. Ось і ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Розкажімо, як ми там були, що ми бачили і чули. Ми вночі привітик спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах у тих земних сторонах. Аж тут раптом серед ночі потираєм сонні очі. Чуєм, наче хто співає, а на небі зірка сяє. Ми всі нині поставали, ще й з собою дари взяли. До вертепу поспішили, що побачить дитя миле. А та зірка в небесах всім показує шлях. Ми Ісусові, ми Ісусові вклонились, Богу Господи молились. А, а усміхнулася Божа мати, повна ласки благодаті. Та й Ісусик нас вітав, ручками благословляв. Царі вертепу
Слава Богу!
Слава Богу!
Просимо, просимо до хати подорожніх завітати.
Мир вам в хату, добрі, е, мир, мир вам в хату, добрі люди, хай добро всюди буде.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили свій увесь почет і палати, щоб до Божого царя завітати.
І з дарами цими йдемо нового царя привітати.
Ми, ми йдемо з колядою за небесною звіздою, котра нам ся об'явила, прихід Месії звістила.
Ми йдемо вклонитись Богу, та й зблудилися з дороги, то пустіть нас відпочити.
Ай вай, guten Morgen, я прийшов до вас, самий добрий час. Вай, вай, жида побили, ногу побили. Ай, вай, вай, тут скільки люду будуть торги. Може, й куплю, може, торгую, все міняю, все купую, а що треба, то продам, бо я маю файний крам.
Ми не, мі... ми не міняємо, ми не торгуємо і тебе тут не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо, що прийшов до нас із неба.
Хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення Бога просить. Прийде Ірод всіх заграти.
О ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати. Ти, жиди, геть із хати, а як ні, хапай торбину і гайда у Палестину.
Вай-вай, жида виганяти із теплісінької хати, я політик не веду, я не лаюсь, не краду, Що купую, то за гроші, масло, яйця, сир, калоші. Жида виганяти, жида бити, жида пхати, жида били єгиптяні, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки, ну а жид живий бідаха. Як женети, то встоплюся, але я ще повернуся.
Світлий цар, глянь усюди, вештаються оці люди, чи не чинять чогось злого, до царя йдуть нового.
Як царя? Та ж я є цар всього світу володар, чи не так? А хто ви, люди?
Не якісь ми там приблуди, а йдемо з Палестини поклонитись Бога сину.
І цареві світу всього.
Ти диви, та ж я є цар у Палестині, звеліває війську взяти, самозванцю голову стяти.
Зло страшне є, царю вчиниш, то ж той цар, мала дитина.
Годі царю зло чинити, не дозволю діток бити.
То тим більше військо взяти. То тим більше військо взяти, малих діток порубати. Кожен до... В моїм війські Вифлеємі нехай буде як в Едемі. Як на силу бунтівничу, я нас, на вас усіх смерть покличу. Гей, смертеньку, гей, небога, йди сюди на допомогу.
Що накажеш, що діяти?
Дітям голови стинати, в кожному домі чи в оселі, у колисі чи постелі. Воякам голови стинати, бо у цій країні буде один цар, я.
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами. А тому то не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
А тому невинний, а тому невинний гожу, чисту діву матір Божу, хочеш зниліти зловити, хочеш бити.
Замовчіть, прокляті, поскараю вас в цій хаті. А ви, мої воїни завзяті, ідіть по всій країні і приказ мій понесіть. Кожен хлопець до двох літ хай загине, так скажіть. А між ними, певно, й він знайде свій смертельний скін. А тоді і вам не жити. Хто вас буде боронити?
Годі, браття, зло терпіти. Царські трони повалити.
Що задіяв ти лукавий, знай світ, що